Нікому тебе не віддам. Буду сам грати. Моє золотце.
Влад, з тобою все добре?
О, так, це добре. Чи ти прийшла забрати моє золотце?
О, та годі тобі. Я просто приколююсь. А все тому, що у мене ось нова коробочка «Володар перснів. Дуель за Середзем'я». Знищити єдиний перстень і врятувати вільні народи Середзем'я, граючи за братство персня, чи стати Сауроном і повернути втрачене, знищуючи цілі міста. Обирати вам. У свій хід візьміть одну з доступних карт розділу. Сірі карти наділяють уміннями, жовті карти дають монети. Сині карти просувають по треку походу персня. Фродо і Сем, що прямують до Ородруїну, або ж назгули, що намагаються їх наздогнати. Зелені карти – це народи Середзем'я. За два однакових символи ви можете укласти союз і отримати вигідний токен. Червоні карти розміщують воїнів у вказаних регіонах Середзем'я. Фіолетові карти виконують різні маневри для перехоплення ініціативи на полі бою. Крім того, ви можете розіграти тайл регіону, що дозволяє побудувати фортецю з дуже цінними бонусами. У грі є три розділи, впродовж яких вам доведеться щоразу робити складний вибір на користь тої чи іншої карти, щоб перемогти однією з трьох можливих умов. Граючи за братство персня, Фродо і Сем дісталися вулкану, або назгули їх наздогнали, граючи за Саурона. Ви заручилися підтримкою шести найбільших народів Середзем'я. Або ж завоювали усе Середзем'я. А придбати настілочку «Володар перснів. Дуель за Середзем'я» ви можете на сайті Ігромаг.